Прошу, будь ласка, до хати. Ходіть. Можливо, так. Так, останній раз, коли ми сюди приїхали, тут були лише цегла, була залита стяжка вже. Зараз ми бачимо вже стіни поштукатурені, стелі теж вже оброблені. Ми вже на етапі, скоріше за все, декоративної штукатурки. Бо бачу, вже тут пробували нанести шпаклівку з покриттям таким. Бачимо, що будуть готуються до фарбування стін. Встановили рамки дверні. Вже бачимо, що стелі теж поштукатурили. Ці труби будуть зашиватися в короб, їх не буде видно. Так гарно зробили оброблення наших шафок всередині. Це наші комунікації. Система набрана тиском, але не водою, а повітрям, для того, щоб перевірити, чи все добре. Чому не заповнюємо водою? Тому що ще не була підведена система очистки води, і ми не могли набрати систему просто непідготовленою жорсткою водою. І ми завжди робимо пневматичне випробування для того, щоб розуміти, чи всі контури цілісні, чи тримається тиск. І цього достатньо для того, щоб виконувати далі наступні роботи по ремонту. <laughs> Ось це славнозвісне віконечко. Це ігрова кімната. Нарешті знайшли його місце. Це тут вже встановлена вентмашина, вона ще не повністю підключена, але це геотермальна вентиляція з рекуперацією. Що це означає? Що навіть улітку вона буде пасивно охолоджувати будинок. У неї є геліоконтур, тобто це скважина в землі, з якої буде братися холод з землі влітку, і буде пасивне охолодження в будинку. Тобто не потрібно використовувати кондиціонери, буде пасивне охолодження як і системою вентиляції, так і системою теплих холодних стін. Ті, хто знають будівництво, ті правильно взуваються в білих кросах, замшевих. <laughs> Набагато краще я за тебе взулася.